Так, розклад общий. Програється не у всіх. Дивимося спочатку, в яких енергіях. Якщо він це ваші енергії, тоді дивимося повністю, да? І так, які енергії? Убита. Убита розчаруванням. Вот вроде бы все хорошо, да, но настроение таке хз. Ну, хто зна куди і як воно повернеться, да? Непонятно, яке рішення приймати, непонятно, куди дальше йти, непонятно, що делать. Настроение вообще убито, растеряно, э, в ужасном состоянии. Обращаюсь до девочек, потому что девочек больше, но мужчины тут тоже может быть. Тоже проигрывается ця історія і для мужчин тоже. Итак, дивимося. Що чувствует мужчина? До своей женщины. У мужчин же буде женщина, да? Переворачуємо зеркально. Ну, він думає, що він в вигодному положенні, йому класно, да? Він думає, що вона зараз попсихує, попсихує і успокоїться. Да? Да, немножечко на ножах, немножечко в ссоре. Ну, він в своїх якихось определенных фантазіях, да? А він не бачить повністю всю картину, така, яка вона є. Йому кажеться, що це вона зараз побіситься, побіситься, перебіситься і все буде окей. Но не факт же ж, ну, рішення ще не прийнято, не факт, буде окей чи буде не окей. А він уже в своїй голові представив, що він уже помечтав, і вже буде все хорошо. Він уже в своїх ілюзіях, він уже цей вопрос рішив, закрив, і в нього все хорошо. Поки ви страдаєте, у нього вже все хорошо. Він уже все определився. А далі що буде? Ну, він думає, що ви помиритеся, ви зустрінетесь, помиритеся, у вас буде все полюбовно, тому що е, ну, в його голові вже ви помирилися, все. Ви вже помирились в його голові. То, що ви там страдаєте, йому как бы вже посрать. Він вже вирішив, що ви помиритесь, все буде хорошо, все буде полюбовно, ви зустрінетеся, туди-сюди емоції, які-небудь цвіточки, які-небудь конфетки, і він молодець. На самом деле, м, доволі холодний мужчина, розчотливий, да, і він е, в голові своїй вже просто простроїв план, як він все це зробить, як він обкрутить. Я не знаю, в чому він був винуватий, але він зробить так, що или ви була винувата, или хтось другий винуватий, а він вообще аленький, беленький цвіточок, і вообще його треба любити, хаять і лелеять. От він отак оцю історію, він оцю, оце, оцей план, він так його виставить в своїй голові і вам покаже його.